Вітаю, друзі! Мене звати Ліля, я приватний підприємець. Сьогодні презентую вам страхові компанії, їхні гарантії, а також поговоримо про можливості заробітку. Відео буде в записі, ви зможете його переглянути. Ефір триватиме протягом тридцяти хвилин. У першій частині поговорю про страхові п'ятнадцять хвилин, а інші п'ятнадцять хвилин про те, як можна заробляти і створити власну мережу, власний бізнес легально. Тому буду старатися дуже швидко вам, оперативно, легко, доступно пояснювати. Для цього включаю демонстрацію екрану, щоб вам було краще, візуальніше, зрозуміліше. Так. Так. Ми говоримо про наших партнерів, про страхові компанії. Дуже відома є Уніка. Їй, вона заснована в тисяча вісімсот одинадцятому році у Відні, в Австрії. Близько одинадцяти мільйонів клієнтів. Працює у двадцяти двох країнах світу. MetLife, американська, заснована у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в Нью-Йорку, США, дуже великі офіси, близько ста десяти мільйонів клієнтів по всьому світу, в сорока країнах світу вона працює. Ми розуміємо, це компанії-гіганти, вони є надійні. Далі поговоримо про надійності, бо вам може бути незрозуміло. Ми про MetLife скажу більше, що це компанія номер один, страхова компанія номер один по світу, яка має багато таких пенсійних накопичень, багато страхових захистів, номер один по страхуванню в світі. Це є факт. Багато хто про неї не знає, але знають ті, хто клієнти. Далі. Також ми співпрацюємо з ТАСом, з Vienna Insurance Group і з K D Life. Тобто з будь-якою компанією ви можете заключити договір, тобто якби ви договір мали в Америці, якщо про MetLife, чи в Австрії Vienna Insurance Group, тобто той самий договір, і не треба переплачувати гроші, і ви їх маєте тут в Україні з максимальними гарантіями. Це дуже просто. Йдемо далі. Що ж сказати про MetLife? Багато, можливо, в фільмах ви бачили MetLife, бо картина така, вона досить великий офіс, картина видна для всіх. MetLife входить у журнал Forbes. Ви знаєте, напевно, що за журнал. І от, якщо подивитися, у п'ятсот найбільших компаній світу, тут нам у Форбсі є п'ятсот найбільших компаній світу, то MetLife займає сто п'ятдесят сьоме місце. Е, так. Далі дивимося на що. Подивимося глибше. Які там компанії біля MetLife є? Вам відомі компанії, такі як Nike. Ви знаєте Xiaomi, ви знаєте Adidas, McDonald's, Volvo. І з цими всіма компаніями MetLife займає вище місце. Ви побачили. Компанія має документи, безстрокові ліцензії, витяги е, так, з Державного реєстру, Національний банк України, безстрокові ліцензії, банки-партнери у нас О Т П Банк, Райффайзен, Укргазбанк, Аліколь, Ощадбанк. Дуже простою гарантією для вас може бути те, що Приват двадцять чотири, який кожен переважно з вас має, є страхова компанія. Як її знайти? Заходите до себе у Приват двадцять чотири, натискаєте платежі. У платежах ви знаходите пункт страхові компанії, така парасолька. І бачите ОО, ось тут. І потім ПрАТ MetLife є в топі, тобто номер один. Тому ви можете платити собі на рахунок, ви не даєте мені гроші, ви платите на рахунок, це так як за комунальні заплатити. То саме. І отже, ви розумієте, що це все надійно. Більше гарантій можу вам розповісти, бо я не встигну, гарантії є в нас на дві-три години. Можу скинути індивідуально кожному відео, щоб ви собі переконалися, що гроші можна класти і нічого не боятися. Припустимо, що пропонують страхові компанії. Якщо взяти золотий капітал, жінка тридцять років, наприклад, відкладає в рік тридцять тисяч гривень і відкладає собі гроші до шістдесяти п'яти років. Що вона буде мати? Буде мати разом з індексацією десять мільйонів чотириста п'ятдесят сім тисяч гривень. Так. Крім цього, діють страхові захисти, крім накопичення. Смерть по хворобі по віку. Це є мільйон гривень. Смерть по нещасному випадку. Розцінюється як три мільйони. Непрацездатність, тобто інвалідність, це є два мільйони. Онкологія від ста тисяч гривень. В цей золотий капітал стандарт входить, бо то інші види, інші варіанти, точніше, таких програм інвестиційних, а також переломі опіки травми тридцять тисяч гривень. Так. Що пропонує так само компанія MetLife Junior Capital. Дитина п'ять років, сума п'ятнадцять тисяч гривень до віку двадцяти п'яти років.
Якщо у вас є така дитина, ви можете взяти не, не в п'ять років, можливо, дитині рік, можна взяти так само програму. І що можна накопичити дитині на навчання чи на ще щось? Це і сімсот тисяч гривень. Крім цього, так само діють страхові захисти на травматизм п'ятдесят тисяч гривень, на хірургічне втручання, на настання захворювання, дитячі критичні хвороби і госпіталізація. Це все діє в комплексі. Які ж є пакети? Можна брати на десять тисяч гривень, на двадцять п'ять, на сорок. Тобто від ваших фінансів, спроможностей це все залежить. І можете передивитися, що буде, якщо так. Можете собі скрін зробити, щоб знати, який ви хочете дохід на майбутнє, який капітал. На термін десять років, двадцять, тридцять років люди беруть. І, відповідно, мають такі шістдесят п'ять своїх років. Закордонні пенсіонери так живуть, і ви теж можете так жити. А як ви взагалі уявляєте ваш, ваші шістдесят п'ять років? Ну, якщо так, то треба робити так, як роблять за кордоном. І ви будете мати так само таке життя, як за кордоном. Якщо ви цього не будете робити, то вас чекає бідність таких, як сьогоднішніх пенсіонерів нинішніх. Ви можете сказати, ну добре, добре, як, ну, я собі не хочу таку програму, нема питань. Якщо у вас, наприклад, на рахунку є двісті тисяч гривень, тобто двісті тисяч доларів на рахунку вдома, в сейфі, то вам не потрібно страхування життя, вам не потрібно цей пенсійний капітал. А якщо ви, е, а якщо ви от, е, не маєте такої програми, то потрібно задуматися над нею, над, над тими гарантіями, над тими, наприклад, якимись фінансовими цілями і собі почати таке мати. Які все ж таки перспективи ринку? Бачимо за кордоном дуже великі відсотки, а у нас один і шість відсотків. Тобто перспектива ринку наша дуже висока. Тому запрошую вас в команду, щоб ви почали оформляти такі договори. Ми будемо вам допомагати, консультувати людей, укладати договори, заповнити заяву, оплату. Це не є важко. Це десятихвилинна, п'ятнадцятихвилинна робота. Перспективи ринку. Хм. От, можете прочитати, скільки люди відкладають за кордоном, а у нас в Україні найменше п'ять доларів. Що ж це таке? Ми відстаємо, і тому потрібно рухатися вперед до, до тих країн, які вже розвинуті. Ми до цього йдемо. Ну, ринок у нас дуже великий. Ви маєте шанс почати дуже добре заробляти гроші в нашій сфері страхування життя. Бо в нас дев'яносто вісім відсотків людей не мають таких програм. Це наші майбутні клієнти. Ну, якщо ви хотіли подорожувати, ну, подорожувати, убезпечити своє життя, отримати визнання, жити вільним життям, нові успішних друзів мати, допомагати іншим людям, не проживати просто це життя так без користі якось, а щось цінне таке їм приносити. Подорожувати, то ви можете це отримати.
Пропонуємо вам модель, бізнес-модель двадцять першого століття. Це мережевий бізнес. Він дуже сильно розвивається і в Україні, і за кордоном. Унікальний у нас продукт, у нас вільний ринок, у нас успішний бізнес. За якою системою ми працюємо? Ми є фінансові консультанти, ми не страхові агенти, ми брокери працюємо, ми стоїмо на ваших інтересах, ми захищаємо ваші інтереси перед страховою компанією, а не навпаки. Тому ми просто доносимо вам інформацію про те, що треба все убезпечити, бо пенсії не буде. Хочете накопичити там на здоров'я, щось, може хочете накопичити собі на якісь свої фінансові цілі, на квартиру, машину, чи дітям щось. Ми це розповідаємо елементарно людям, бо людей є багато, у формі якої, в якій формі можна, можна в такій презентації, можна не в такій презентації, можна своїми словами написати на листочку людині, пояснити цю програму, в ніякому разі не розказувати слово, бо так людина вас не зрозуміє, ми всі візуали. І просто спілкуємося за чашечкою кави з людиною, десь в кафе, з подружкою, можете, з другом, або в офісі, або вдома, нема питань. І людина розуміє, що треба щось робити, оформляє свій договір, ви, ви допомагаєте людині заповнити заяву, оплатити квитанцію, і це йде в страхову компанію. Компанія дивиться, чи клієнт підходить, підпускає поліс, вам за, за, за виконану роботу буде комісійна винагорода, ви заробите свої гроші. Також у нас, звичайно, є кар'єрні рівні. У нас є консультант, є старший консультант, є менеджер, є директор, є співвласник. І ми єдина, ми єдиний брокер, де ви, починаючи з нуля, з першого рівня, маєте можливість стати співвласником компанії StarLife. Ви можете мати чисту частку прибутку з цього StarLife. Ви можете. У нас наразі є сімдесят співвласників, а ви можете бути сімдесят першим. Потрібно до цього дійти. Ясно, що потрібний час, але воно того вартує. Так. Далі у нас йдуть кар'єрні рівні. Основних рівнів у нас є вісім, а далі про інвестклуб не буду говорити, бо це тема семінару наших бізнес-заходів. Кому цікаво, то напишіть десь мені, що вам цікаво поїхати на семінар, на бізнес-семінар, дізнатися, яке у нас навчання і що ви з того отримаєте, що вони вам дадуть, які гарантії, як ми говоримо з людьми. Все можна дізнатися. Навчання безкоштовні. На кожному рівні ви заробляєте свій відсоток. І бачимо, що з кожним рівнем він вищий. Так. Запрошуємо людей на бесіди, проводимо ефіри на першому рівні. Ми вчимо, ми вчимося спілкуватися з людьми, консультувати їх, розуміти їх, допомагати людям. Ми це вчимося, стажуємося, і за таке невелике стажування ви отримуєте за контракт на десять гривень, тисячу вісімсот гривень. Це ж на першому рівні. Тут ще таке заробітки на початку нема.
Далі відсоток йде вищий. Якщо контракт на двадцять тисяч гривень, то вам три тисячі шістсот, на десять тисяч гривень, то менше сума, ви бачили. Залежно від суми контракту. Якщо на тридцять тисяч гривень, то п'ять тисяч чотириста. У нас беруть переважно на двадцять, двадцять п'ять, тридцять тисяч гривень в місяць. Ну, ну, не в місяць, а в рік оплачують. Хтось на сорок, хтось на сто тисяч гривень. І ми підключаємо що? На другому рівні вчимося підключати партнерів до бізнесу. Ми не тільки продаємо поліси убезпечення життя, страхування життя, ми підключаємо команду, ми робимо команду з людей, однодумців. І на тому заробляємо, бо тому що ваші колеги роблять оборот, і вам за те, що ви допомогли з друзям своїм е, зробити бізнес, допомогли їм поговорити з клієнтами, оформити там договір, е, оплатити, поспілкуватися, ви отримаєте це різницю, таку круту річ, як різниця між рівнями у нас є. І ви ще отримаєте свої гроші. Не тільки за контракти отримуєте між страховими компаніями, що вкладаєте, клієнт вкладає між страховими компаніями договір, а ще й берете за, за команду гроші. Компанія вам платить. Так. Чим більша команда, тим краще. Так, далі. Так, ну, ми бачимо, перші три рівні ви навчаєте залучати партнерів. Це такий навик мільйонера. А навик формувати команду, це теж навик мільйонера, і цього навику не всі вміють. Зараз вигідніше, щоб ви мали біля себе команду людей, і ви почнете більше заробляти. А не якщо ви будете продавати один сам собі, там поліси, як страховий агент, так як, як, як робітник найманий. Ні-ні. Цікавіше будувати мережі, формувати команди. Ви можете тут навики мільйонера здобути. Від третього рівня до шостого приблизний дохід п'ятдесят тисяч гривень. Далі, від шостого до восьмого рівня сто п'ятдесят тисяч гривень. Ми виховуємо, ми виховуємо самостійних керівників, люди-лідери, люди змінюють своє життя, вони по-інакшому дивляться на життя, вони кращий особистий ріст, вони не бояться публіки, вони не бояться спілкуватися з людьми. Багато поганого минає. Повний апгрейд тут можна пройти, безкоштовні навчання. Також на восьмому рівні фінансова свобода, бо це дохід приблизно від трьохсот до чотирьохсот і вище тисяч гривень в місяць легального доходу. В місяць, в один місяць. Задумайтесь, де ви такі гроші заробите? На простій роботі ви такі гроші не заробите. Ніколи. Ну, це треба бути, не знаю, якимось музикантом, якимось актором, щоб заробляти такі гроші. Ну, але до цього теж треба дійти, ясно що.
Так, вас чекають подарунки в нашій компанії. На кожному рівні є свої подарунки, паркер, годинник. Компанія сприяє вашому розвитку і розвитку вашої команди. Також у нас є конкурси. Період конкурсу переважно травень-жовтень. Переможці сто найкращих консультантів. Ви отримуєте відпочинок за рахунок компанії, відпочиваєте в Radisson Blu, в класному п'ятизірковому готелі, плаваєте в басейні, спілкуєтеся, відпочиваєте і навчаєтесь одночасно. І от чотири дні відпочинку в Буковелі, Radisson Blu. Хіба не чудово? То чудово скористатися такою можливістю. Якщо ви просто немає такої можливості, то ж дорогий готель, ви знаєте, скільки там один номер в ніч коштує, а тут чотири дні, і ви у крутому готелі, Radisson Blu, це, це треба оцінювати, це треба користуватися такими можливостями. Хочете більше заробляти, мати більше вільного часу, хочете краще життя, то тоді вам тільки до нас. Так. Якщо ви не спробуєте, ви втратите. Якщо ви спробуєте, ви нічого не втрачаєте. Навіть якщо вам щось не вдається, ви нічого не втрачаєте, ви постійно здобуваєте нові навики, нові знання, нові компетенції, нові друзі, ви постійно в розвитку, в рості, ви відкриті, ви ростете. Ви ростете в своїх очах і розкриваєте свій потенціал, коли працюєте. Отже, так, повертаюсь до вас. Так, повертаюсь до вас. Ви побачили, дуже коротко я вам описала за пару хвилин, як в нас можна збудувати власний бізнес, власну справу. Ми запрошуємо вас до команди. І вам головне, що не потрібно досвіду роботи. Ми всього вас навчимо. Навіть якщо вам шістдесят, шістдесят п'ять років, вісімнадцять, нема значення, хто ви за професією, скільки вам років. Важливо, з ким ви хочете бути. Чи ви хочете заробляти більше гроші, чи ви хочете допомагати іншим людям, мати якусь таку творчість, розвивати свою творчість, свій потенціал, здобувати повагу, мати визнання, кимось стати таке, то ви можете це все отримати в нас. Ви можете це отримати, можете спробувати, що сподобається, не подобається, то ну, ми нікого, ми нікого не заставляємо, ми просто, у нас дуже круті навчання в StarLife. Від першого рівня до останнього у вас на кожному рівні у вас є спеціальні навчання, які допомагають вам рости. Крім того, ці навчання коштують тисячі тисячі доларів за кордоном. Бо тому що це вже не одні люди говорили, дуже багато людей задоволені після наших бізнес-семінарів. Ось недавно, якраз на суботу-неділю, ці вихідні, у нас були бізнес-семінари. І всі, хто виходить, завжди задоволений, і всі в шоці, що, ну, що є такі нові знання, що цього можна вчитися, що це все в відкритому доступі, що це все легально. Тобто люди розуміють, ну, що треба щось робити, що треба якісь гроші заробляти, треба йти в цю команду, треба рухатися вперед. Люди завжди задоволені.
Вони приймають рішення працювати в нашій сфері. Крім того, крім наших крутих навчань на кожному рівні, до професійних навчань, ви також маєте свого, своїх структурних керівників, ви маєте тренерів, які вас тренують безкоштовно, проводять тренінги, кожного тижня тренінг, раз в тиждень, мінімум. Потім, крім тренінгу, ви маєте ще презентацію один раз в тиждень вживу. Крім того, ранкові тренінги у нас відбуваються сім годин по п'ятнадцять хвилин, для того, щоб ви розуміли світ, людей, себе ще краще, де ви є, як ви, куди ви йдете, чи ви рухаєтесь в правильний бік, чи неправильний бік. Багато психології, багато лідерства, багато риторики ви можете здобути, комунікації, психології продажу. Це ті навики, які потрібні в будь-якій сфері. І ця сфера може дуже класно вплинути на ваше особисте життя. Якщо ви будете, ясно, що працювати. Я вже бачу по собі, воно впливає позитивно на моє особисте життя, також вплине на ваше особисте життя позитивно. Ну, якщо ви таке захочете собі. Наші тренери дуже класні професійні люди. Є багато чому навчитися, чого нового дізнатися, чого розвинутися. І бути задоволеною людиною, бути задоволеною собою, стати більш впевненішою людиною, позбутися страхів, того, що, чого заважає в житті нам. А цього можна позбутися, коли щось дієш, коли щось робиш, коли щось рухається вперед, коли щось досягаєш успіху, досягаєш своїх цілей. Саме таким шляхом треба йти, бо треба діяти. От ви можете це все отримати в нас. Тому запрошую вас до команди. Бажаю вам усвідомити це, що я сказала. Бажаю вам прийняти рішення діяти в свою користь, в користь вашого оточення, зробити ваше оточення багатим. Відповідно від того, ви будете багаті, бо це буде чесно, справедливо. І до нових зустрічей. Дякую вам за присутність на ефірі. Всім мирного вечора. Слава Україні!